Який матрац обрати? Насправді якоїсь універсальної форми не існує. В першу чергу треба орієнтуватися на ваші вподобання та фізіологічні особливості. Якщо ви полюбляєте спати на м'якому, тоді зверніть увагу на матраци з ортопедичної піни другої та третьої ступені жорсткості. А також на матраци з піни з пам'яттю, яка ідеально повторює контури вашого тіла. Також до м'яких відносяться пружинні матраци. Але ось такий знайомий всім нам класичний пружинний матрац не зовсім про дійсно комфортний сон. Гарний ж пружинний матрац повинен мати велику кількість пружин на квадратний метр. Наприклад, як тут, їх двісті п'ятдесят шість і вони незалежні одна від одної. До речі, саме м'які матраци рекомендуються людям похилого віку. Якщо ж ви віддаєте перевагу спати на твердому, тоді обирайте матраци четвертої та п'ятої ступені жорсткості. Наприклад, як цей, він йде з кокосовим полотном, яке надає додаткової жорсткості. Саме тверді матраци рекомендуються дітям та підліткам для формування правильної осанки. Також варто сказати про матраци з високоеластичною піни, які розраховані на необмежену вагу.